Був звичайний ранок, переповнена маршрутка. Юля, розрахувавшись за проїзд, як завжди, закинула гаманець у сумку. А щойно дісталася до університету, виявила, у сумці, крім книжок, нічого немає. Гаманець зник.
Є підозри, що це була не одна особа, тому що там одна мала, мабуть, якось відволікати, а інший вже займався справою. Але я нічого не відчула. Мало вирогідно, що можуть знайти гаманець, тому що це маршрутка, багато людей, ніхто нічого не бачить.
В Ужгороді з початку року зафіксовано вісім випадків вуличних крадіжок. Одна з них у громадському транспорті. Це офіційно. Але у більшості випадків люди не звертаються до правоохоронців. Для крадіїв громадський транспорт – найзручніше місце, велике скупчення людей і найпростіше втекти з місця злочину. Павло Якубик вже п'ять років працює водієм маршрутки. Днями його пасажирку обікрали просто в дорозі. Жінка мала при собі близько двох тисяч гривень. Гаманець вкрали у ранкову годину пік.
Забіжали люди, толкучка, всі спішать на роботу. Корятовича жіночка виходить, істерика, плач, кошельок пропав.
Водій переконаний, у міському транспорті працює банда кишенькових злодіїв. Неодноразово помічав, якщо на зупинці біля шістнадцятиповерхівки заходить жінка у платку, у когось щось зникає. Жінки щоразу різні. У першому випадку, пригадує, була одягнута у синю куртку, інша – у сірому пальто.
То не одна, то, й, то двоє або троє. Хай наші пасажири дивляться дуже уважно по своїм кошелькам і золоті вещі, кошельки і мобілки.
Та попри підозри, впіймати таких крадіїв можна хіба що за руку. У іншому випадку буде важко довести провину, а притягти до відповідальності ще складніше.
Особи, вчиняючи крадіжки, притягуються до кримінальної відповідальності за статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України. Але є один момент. Якщо вартість викраденого майна не перевищує нуль цілих дві десятих неоподаткованого мінімуму доходів громадян, а це сто тридцять сім гривень і вісімдесят копійок, то особи будуть притягнуті до адміністративної відповідальності.
Фактично, грабіжник може відбутися невеликим штрафом, але у дев'яноста дев'яти відсотках такі злочини не розкривають. Тому потрібно бути уважнішими до своїх речей, як Юліана після такого випадку.
Тепер я постійно контролюю свої речі, намагаюся завжди дивитися за телефоном. Та головне правило – не сідати в переповнені маршрутки.
Обікрасти можуть не лише у громадському транспорті. Випадково зачепили на вулиці і гаманця немає. Штовхнули у черзі і кишені вже порожні. Будьте пильними і уважно стежте за своїми речами.